У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Червонограді на основі методичного кабінету з'явилось якісно нове утворення – інформаційно-методичний центр освіти. Що це? Данина моді чи викликана часом необхідність? Кон'юнктурна зміна назви чи докорінна зміна методів і стилю роботи? Відповідь на ці питання, можливо, ви дасте в кінці нашої розповіді про ІМЦО. Справа, зрештою, не в зміні назви структури, а в зміні вимог часу. В тоталітарній системі методичний кабінет виконував функції контролю за дотриманням єдиних методологій, вигідних системі. З початком встановлення демократії в нашій країні виникла потреба в докорінній зміні підходів до самої освіти. Вже не зверху спускались директиви, як і чому вчити дітей, а було поставлено завдання створити умови для всебічного розвитку природних задатків дитини. Методологія освіти почала формуватися на базі кращого педагогічного досвіду, який, безсумнівно, був напрацьований у Червонограді, в Україні і за кордоном. З метою узагальнення і поширення такого досвіду міська влада вирішила створити інформаційно-методичний центр освіти.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Міністерство освіти України затвердило нове положення про методичний кабінет районного або міського відділу освіти. Оскільки головною метою методичних кабінетів це було навчально-методичне забезпечення педагогічного процесу у навчальних закладах системи освіти, а також організація удосконалення відповідної фахової освіти та кваліфікації педагогічних керівних працівників, то на той час, так як працював методичний кабінет, нас це не задовольняло. Оскільки в методичному кабінеті було, за методичним кабінетом було п'ять методистів, і на одного методиста припадала дуже величезна кількість роботи, яку він практично не міг охопити, а зрештою він не міг надати достатньо фахової допомоги педагогічним працівникам. І тому ми вирішили реорганізувати методичний кабінет в інформаційно-методичний центр освіти. Хочу сказати, що наш інформаційно-методичний центр освіти – це, в першу чергу, надзвичайно високоосвічені професіонали-методисти, який очолює творчий керівник Наталя Володимирівна Гнатюк-Орлова. Тут постійно люди в пошуку, і я би хотів відзначити, що на першому плані це є запровадження нових інноваційних технологій, запровадження в навчально-виховний процес у закладах освіти різноманітних інновацій, поширення передового педагогічного досвіду, вивчення досвіду, значить, надання допомоги адресної і на запит педагога. Тому що так як є люди різні, так і є педагоги різні, є, який приходив тільки з вузівської лавки, і є педагог, який має тридцять-сорок стажу педагогічної роботи, і для них повинен бути зовсім різний підхід. Для цього проводяться різноманітні методичні об'єднання, творчі групи за інтересами, динамічні групи, семінари практику, медичні об'єднання, виїзні засідання. Все це дає допомогу і, крім того, можливість кожному педагогу брати активну участь у роботі не тільки міського методичного об'єднання, але і впроваджувати це, що він набуде на міському рівні, у педагогічний процес школи.
Сьогодні це сучасна організація, яка займає окреме приміщення, достатньо обладнане технічними засобами. В центрі зібрано кращі педагогічні сили міста, які здатні надати компетентну допомогу на всі запити, що надходять зі шкіл. У педагогів міста іноді виникають питання, які не мають однозначної відповіді і потребують постійного дослідження. Це насамперед впровадження в освіту інноваційних елементів.
Інформаційно-методичний центр освіти – це новітня структура системи міської освіти. Структура, яка сім років тому була задумана як на допомогу педагогічним працівникам міста Червонограда, переведення її на діагностично-прогностичну основу, тобто більше на консультування вчителя, на надання інформаційного і методичного забезпечення закладам освіти. Нові тенденції розвитку, що зараз існують в системі освіти Європи і, зокрема, на Україні теж, диктують для вчителів вміння не лише мати глибокі знання і вміння їх передавати, але й новітні технології навчання. Властиво, це основне завдання – забезпечити тими технологіями навчальними, забезпечити новітньою інформацією і навчити вчителів самостійно здобувати ті знання і створити відповідні умови – це основне завдання нашого центру. Працівники інформаційно-методичного центру освіти шляхом вдосконалення своїх знань і умінь через українські інституції, через співпраці з Львівським інститутом освіти і Київською педагогічною академією, а також стажуваннями в Литві, в Польщі, в Німеччині, мають змогу надавати кваліфіковану допомогу. Ми використовуємо у своїй праці не тільки традиційні методики, такі як семінари, педагогічні школи, робота з молодими вчителями, стажування, але й новітні тренінги, які дають можливість давати новітні знання і ознайомлювати педагогів з новітніми технологіями.
Варто, напевно, ще зауважити про те, як ми здобуваємо ці знання і про співпрацю з громадськістю. Це перш за все співпраця з громадськими організаціями. Ми можемо говорити про це, що забезпечуємо нам таку співпрацю більше десяти громадських організацій. Найбільша, надзвичайно найтісніша співпраця – це є з громадською організацією освітян «Плеяда», яка п'ять років тому почала свою роботу в місті Червонограді. Це є реалізація спільних проєктів з метою надання, забезпечення кваліфікації педагогічним працівникам. А також це спільні проєкти з Фондом освіта для демократії Варшава, з товариством Лева Львів і з іншими інституціями, які просто ну, трудно перерахувати, їх є більше десятка. Пошук досконалого еталону – це, напевно, основне, що є для, ключовим для нашої організації. І шляхом підглядання, як працюють краще і українські, і закордонні структури, і брати все найкраще, і за допомогою діагностики втілювати це в життя наших педагогічних колективів міста, це, напевно, те, що нам поки що вдається, і над тим ми будемо працювати.
Працівники ІМЦО організовують пошук сучасних форм і прийомів проведення методичної роботи, виявляють і поширюють сучасні освітні технології. Робота методистів планується залежно від запитів, вона базується на консультативній і рекомендаційній основі, що особливо важливо педагогічним працівникам, не сковує їхньої творчої індивідуальності.
Аналізуючи творчі доробки інформаційно-методичного центру освіти, варто відзначити постійний динамізм, творчий пошук, прагнення відшукати найбільш оптимальні форми навчально-виховного процесу. Сама географія поїздок наших творчих семінарів, зважте, Українська гімназія в Перемишлі, Новояворівськ, Львів, Тернопіль, Луцьк – це буквально за останній рік-два засвідчує про е, прагнення наших е, керівників інформаційно-методичного центру освіти віднайти найбільш оптимальні форми навчально-виховного процесу. Зрештою, як підмічав мій колега, сьогодні інформаційно-методичний центр освіти знаходиться на такому ступені свого розвитку, що він вже може і рекомендувати, і радити, і творчо узагальнювати, і осмислювати все те позитивне, що відбувається в нашому місті. Якщо ще зовсім недавно, рік-два назад, скептики могли заявити про, про певну штучність цієї структури, то сьогодні, на мою, на моє переконання, інформаційний центр освіти є е, тією структурою, без якого, без якої подальший поступ нашої міської освіти просто немисливий. Тут зібрані і творчий потенціал, і творча думка. Хочу відмітити і керівництво методичного центру освіти, яке сьогодні являє собою такий позитивний сплав досвіду, молодості, творчості, ентузіазму, пошуку. Я думаю, що реформа освіти сьогодні в нашому місті завдяки таким е, творчим людям, як пані Орлова, як пан Павлівський, як керівники, досвідчені керівники наших шкіл, вона стоїть на правильному шляху і за нею майбутнє.
Інформаційно-методичний центр освіти при наданню методичної допомоги школам не нав'язує власної думки, а надає такі суттєві рекомендації, які базуються на науковій основі. Під час вивчення, скажімо так, роботи школи, моніторингу, яка проводиться на основі таких сучасних технологій. І разом з тим це дає можливість побачити школам, побачити свої можливості, побачити свої якісь недоліки і разом з тим виправити, і, судячи по всьому, напевне, напевне, дати можливість розвинути саме школі своє, свою якусь особистісність. Тобто, щоб кожна школа окремо, одна від одної, відзначалася чимось своїм, власним. Тому що всі школи, які існують, скажімо, в Червонограді, вони мають своє, свою особливість. І завдяки, скажімо так, такій науковому підходу інформаційно-методичного центру це якраз і вдається зробити. Якщо подивитися на всі школи міста, які існують, то вони дійсно мають своє, своє я, свою особистість. І це завдячуючи саме інформаційно-методичному центру освіти.
Вся методична робота центру планується на основі діагностичного анкетування. Проблеми, продиктовані педагогічним працівникам часом, розв'язуються на засіданнях методичних об'єднань, семінарах-практикумах, цільових семінарах, на засіданнях творчих і динамічних груп.
Відділ природничо-математичної освіти працює над вивченням, апробацією та впровадженням освітніх технологій навчально-виховний процес, таких як технологія формування творчої особистості, технологія розвивального навчання, проектна технологія, технологія як дослідження, створення ситуацій успіху та інші. Робота ведеться поетапно. Вже вивчено та узагальнено теоретичний матеріал. Вчителі математики та фізики ділилися досвідом з апробації з даних освітніх технологій. Велика увага приділяється інноваційній діяльності. Зокрема, вчителі математики, фізики та хімії працюють над впровадженням лекційно-практичної системи у старшій школі. Вчителі природничо-математичних дисциплін працюють над впровадженням комп'ютерних технологій в навчально-виховний процес. З цих проблем проведені були семінари-практикуми, працювали школи передового педагогічного досвіду. Цього навчального року працює майстер-клас для вчителів математики, які схотіли, захотіли апробувати дану проблему в своїх навчальних закладах. А також створена творча група з питань розробки календарних планувань та розробки зразків завдань для тематичних оцінювань, оцінювань при лекційно-практичній системі навчання.
Про психологічну службу ІМЦО слід говорити окремо. В наш непростий час вона є необхідною.
Сучасна школа характеризується зміщенням акцентів з навчально-виховного процесу на особистість учня і вчителя. І психологічна служба нашого міста працює над тим, щоб максимально змістити ці акценти, привернути увагу дорослих до особистості учня, до проблем дітей. Ми звертаємося до дорослих через газети, через освітню програму місцевого телебачення, через радіоканал. Тільки цього року психологи ініціювали проведення круглого столу з питань превентивного виховання і створення програми превентивного виховання учнів загальноосвітніх шкіл, створення програми психологічного супроводу розвитку обдарованих дітей. А зараз ми разом з медиками працюємо над питанням оптимізації навчально-виховного процесу в плані збереження здоров'я дітей і намагаємося створити якусь спільну програму, яка б забезпечила цей процес.
Одним з пріоритетів методичного центру є робота з молодими фахівцями. Адже не секрет, що вищі навчальні заклади не звертають достатньої уваги на методику викладання предметів. Тому молоді вчителі мають змогу в центрі отримати кваліфіковану методичну допомогу і ознайомитись з перспективним педагогічним досвідом через клуби та школи педагогічної майстерності, набувають фахового досвіду в міських школах професійної адаптації.
Для молодого фахівця, який тільки-но переступив поріг школи після закінчення вищого учбового закладу, інформаційно-методичний центр освіти надає велику допомогу. Зокрема, це може бути і бібліотека, де він почерпне для себе велику кількість необхідної інформації, масу позакласних заходів, а також цікавих вечорів. Крім того, це найновіші методичні розробки як українських, так і зарубіжних педагогів, найкращий досвід вітчизняних вчителів і відкриті уроки та виїзні методичні семінари в межах області та по всій Україні.
Неможливо уявити майбутнє нашої освіти без інтеграції в світовий педагогічний простір. Виходячи з цього завдання, центр налагодив співпрацю з Корпусом миру С Ш А щодо реалізації місцевої програми «Підтримка новітніх інтерактивних методик». За проектом викладання англійської мови як іноземної в школах міста вже другий рік в ІМЦО працює волонтер Корпусу миру Венді Шу. За участю волонтерів, які працюють у нас ось уже кілька років, проводяться регіональні семінари-тренінги. В результаті співпраці з представництвом Оксфордського університету в школах міста запроваджено викладання англійської мови за навчально-методичним комплексом університетів Оксфорда і Кембриджа. Ще одним яскравим прикладом міжнародної співпраці став спільний проект з реабілітаційно-терапевтичним осередком польського міста Квідзина.
В минулому році було проведено тренінговий семінар «Вибрані методики оцінки навчальних можливостей дитини», на якому польські тренери ділились досвідом новітніх технологій оцінки навчальних можливостей неповносправних дітей. За підтримки громадської організації освітян «Плеяда» ІМЦО, в свою чергу, організував тижневе стажування педагогів, які працюють з дітьми з особливими потребами, у Польщі. В результаті педагоги впроваджують новітні комп'ютерні технології оцінки навчальних можливостей та діагностики розвитку неповносправних дітей. Ще однією віхою впровадження міжнародного досвіду стала програма «Дебати», яка реалізується методичним центром на теренах нашого міста протягом шести років з ініціативи Міжнародного фонду відродження. Інтелектуальні клуби старшокласників працюють в школах, проходять щорічні міські турніри. Така форма обговорення актуальних проблем суспільно-політичного життя зацікавила і самих педагогів. Тому уже третій рік активно діє і вчительський клуб «Дебати», членами якого є молоді педагоги, психологи шкіл міста. Дебати з окремих тем відбулись в телеефірі в освітній програмі. Вони привернули увагу широкої громадськості міста. Завдяки ефіру зросла їх популярність. Як інноваційну освітню технологію дебати почали застосовувати на шкільних уроках, семінарах і педагогічних радах. Гра вчить всебічно підходити до проблеми, аргументовано відстоювати свою позицію, толерантно ставитись до альтернативної думки. Вона формує активну життєву позицію, впевненість у собі. Таку ж мету переслідує Центр освіти, організовуючи і проводячи різноманітні конкурси серед учнів, спрямовані на виявлення творчої молоді, яка б ще зі шкільних років вчилася реалізувати свої здібності. Крім організації міського етапу міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів, ІМЦО проводить міські конкурси. До ювілею Червонограда та до річниці входження земель Забужжя до складу України проводилися конкурси дитячих малюнків. З ініціативи відділу освіти було проведено конкурс серед старшокласників на кращий твір «Чим є для мене День Соборності України». Результатом наполегливої роботи з обдарованою молоддю стало те, що за підсумками третього обласного туру предметних олімпіад учні червоноградських навчальних закладів посіли почесне друге місце. У місті традиційно проводиться рейтинг популярності «Учень року», метою якого є визначення кращих учнів, відмінників навчання, переможців конкурсів, фестивалів, предметних олімпіад, спортивних змагань.
Проте ці успіхи були б неможливі без творчої праці ще у дошкільних закладах.
Незважаючи на економічну скруту, в нашому місті збережена мережа навчальних дошкільних закладів. Їх в нас тринадцять. Відвідують дитячі садочки тисяча дев'ятсот дітей і обслуговує двісті п'ятдесят педагогічних працівників. Кожен з тринадцяти садочків неповторний, своєрідний, і кожен має, працює на свій імідж. Кожен дитячий садочок і педагогічні колективи дбають про те, щоб дітям було в садку затишно, щоб вони отримували і раціональне харчування, і е, достатнє навчання і виховання. Звичайно, функція дитячого садка – це розвивати дитину, і над цим працює кожен педагогічний колектив. Кожен садочок має свій неповторний образ і певне спрямування навчально-виховного процесу. Так, зокрема, це є художньо-естетичне спрямування, фізкультурно-оздоровче і гуманітарне. Особливу увагу в садочках звертають також на розвиток мовлення дітей. В місті нашому діють п'ятнадцять спеціалізованих груп. Це для дітей з вадами розвитку мовлення, для дітей з послабленим зором, а також з порушенням опорно-рухового апарату.
Власне, на методичну роботу в початковій школі звертає велику увагу ІМЦО. Крім проведення традиційних семінарів, надання методичної допомоги, центр прагне спрямувати зусилля педагогів, що працюють з наймолодшими дітьми, на особистісно орієнтований підхід до вихованців за програмою «Крок за кроком. Лицем до дитини».
Особистісно зорієнтований підхід до організації навчально-виховного процесу у початковій школі вимагає від вчителя реального знання індивідуальних особливостей дітей молодшого шкільного віку. Адже набуті в початкових знаннях особистісні якості, зокрема пов'язані з мовленням, умінням вчитися, спілкуватися, забезпечують основу для подальшого навчання і виховання дитини. Виконуючи головне завдання державного стандарту початкової загальної освіти, побудованого на засадах творення і творчості, значна кількість вчителів міста Червонограда працюють за дидактичними принципами програми «Крок за кроком», які полягають в освітньому підході, орієнтованому на особистість дитини, що дозволяє враховувати індивідуальні особливості та індивідуальні потреби дітей, умінні самостійно робити свідомий вибір та забезпечення такої можливості через організацію навчального середовища у вигляді центрів діяльності, у активному залученні родин до планування і організації навчально-виховного процесу. На всіх етапах провадження програми особистісно зорієнтованого навчання в інформаційно-методичному центрі освіти на інструктивно-методичних нарадах учителі початкових класів знайомилися з основними засадами програми «Крок за кроком», відповідали на питання анкет. За сприянням Всеукраїнського фонду «Крок за кроком» я та вчителі, зацікавлені у впровадженні даної програми у місті, побували на курсах. Практичну допомогу вчителям початкових класів надала міська творча група з проблеми використання портфоліо як форми оцінювання навчальних досягнень молодших школярів.
Через роботу навчально-практичних семінарів, творчі зустрічі педагоги початкових класів дізналися про особливості тематичного інтегрування навчального матеріалу та умовами створення розвивального середовища через організацію роботи молодших школярів у навчальних центрах. Із особливостями та практичним втіленням програми «Крок за кроком» учителі початкових класів знайомилися на заняттях майстер-класу Козар Ганни Василівни та під час днів методиста у школі, які проводила я. Такі нетрадиційні види методичної роботи з педагогами початкової школи дають можливість допомагати їм у доборі більш ефективних методів та прийомів організації навчальної діяльності молодших школярів. Через виступи у міській пресі, по радіо та місцевому телебаченню методистами відділу дошкільної та початкової освіти здійснюються зв'язки з громадськістю та батьками учнів з метою більш активного їх залучення до навчального процесу як у дошкільних закладах, так і в початковій школі.
Дбаючи про професійне зростання, вчителі міста опановують сучасні технології навчання. Крім традиційних курсів підвищення кваліфікації, частина вчителів уже вдруге взяла участь у літніх курсах, що їх спільно організовує Головне управління освіти і науки, Обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, Інститут професійного розвитку вчителів міста Торонто, Канада та Асоціація «Школа без сліз». Високий фаховий рівень і творчі здібності педагогів оцінені не лише на рівні міста, але й на рівні області й держави. Переможцем всеукраїнського конкурсу «Учитель року» у номінації «Образотворче мистецтво» у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році була Оксана Мартинович, учитель тринадцятої школи. А переможцем у номінації «Фізична культура» в дві тисячі першому році була Наталія Кравченко, педагог середньої школи номер один, голова міського методоб'єднання вчителів фізкультури. Вона веде на освітньому каналі спортивну сторінку.
Одним з головних напрямків роботи відділу інформаційно-методичного забезпечення є пропаганда і поширення кращого педагогічного досвіду, досягнень освітян міста, реалізація завдань держави в галузі освіти, її реформування, піднесення престижу та якості. Для реалізації цих завдань використовується телекомпанія «Бужани», радіо «Новий двір», Неорадіо, Радіо «Сокаль», газети «Новини Прибужжя», «Новий день», «Вісник» та «Голос з Надбугу». Для цього з усіма засобами масової інформації укладено договори про співпрацю. В кожному загальноосвітньому навчальному закладі створено кореспондентські пункти. В освітній програмі діють такі рубрики: ток-шоу, «В країні дошкілля», репортажі та інтерв'ю, новини зі шкіл та відкриті уроки, авторська програма «Наша дитина».
Неабияким успіхом у місті користуються спільні проекти ІМЦО з Центром соціальних служб для молоді «Учень року», з відділом національного відродження виконкому Червоноградської міської ради, конкурс «Чим є для мене День Соборності України». Започатковано разом з радіо «Новий двір» проведення радіодиктантів, які користуються популярністю у мешканців міста. Про новинки педагогічної науки, свою роботу працівники центру інформують на шпальтах місцевих газет, по радіо і телебаченню. Наш центр називається в першу чергу інформаційним, адже велика робота по напрацюванню, вивченню і узагальненню методичного досвіду була б нічого не варта, якби не засоби доведення інформації до кожного вчителя. Методичний центр вирішує цю проблему через щомісячне видання методичного бюлетня у творчому пошуку. Працівники центру вирішили видавати бюлетень, оскільки це збільшує мобільність надходження інформації до конкретного вчителя. Найактуальніші проблеми педагогічної діяльності, найпотрібніша учителю інформація знаходить відображення на сторінках бюлетня. Причому досвідом діляться не лише методисти центру, а й кращі вчителі міста. Бюлетень видається щомісячно, але, якщо необхідно, і частіше.
Бібліотека інформаційно-методичного центру освіти нараховує до шести тисяч документів, передплачує тридцять сім назв газетно-журнальних статей. Постійно діють книжкові виставки, новинки літератури, книги з Оксфорду в школах міста, література з Польщі, анонси новинок книжкових видань, які підтверджують співпрацю з громадськими організаціями, з літературним об'єднанням імені Василя Бобинського. Поповнюються картотеки творів друку інформаційно-методичного центру періодичних видань, газетно-журнальних статей, створені абетковий та систематичний каталоги, які планується перевести на електронний каталожний облік.
Безпосередню допомогу у щоденній роботі вчителя надають методичні розробки, що видаються працівниками центру. В середньому центром видається біля тридцяти навчальних і навчально-методичних посібників. У видавничій справі працівники центру використовують не лише власні доробки, а й напрацювання найдосвідченіших вчителів міста. Останнім часом були видані посібники «Ігри в буквений період», автор Ольга Степанівна Щепанська, «Керувати процесом навчання», автор Наталія Петрівна Скляренко, «Прийоми активізації розумової діяльності дітей дошкільного віку», автор Ольга Петрівна Лига, «Активні методи навчання», автори Наталія Володимирівна Гнатюк-Орлова та Іванна Львівна Адамчук та багато інших. Ось і добігає кінця наша коротка розповідь про діяльність інформаційно-методичного центру освіти.
Безумовно, що в цей фільм не ввійшло все, що робиться методистами, а лише те, що, на наш погляд, становить індивідуальність нашого центру. Якщо ви помітили, ми навмисно не вказували прізвищ людей, які тут працюють. Не тому, що вони не варті того, а тому, що сам колектив центру є єдиним дієвим організмом і, отже, здатний допомагати вирішувати найскладніші проблеми, що ставить час перед освітянами міста. Методичний центр міг би робити й набагато більше, адже є нові ідеї і прагнення втілити їх в життя. Проте, як, мабуть, в усіх галузях нашої бюджетної сфери, основною проблемою залишається брак коштів. Але це не зменшує ентузіазму працівників центру. Завдяки співпраці з громадськими організаціями, владою, благодійними фондами і міжнародними організаціями центр планує зробити ще дуже багато. В майбутньому ІМЦО буде вдосконалювати вже напрацьоване, втілювати в життя нові задуми на основі діагностування. Ми не збираємося зупинятися на досягнутому, а ставимо перед собою нові завдання, не шукаючи легких шляхів.